23 травня в селищі Красне Золочівського району відзначили День героїв та освятили алею новітніх героїв із 54 портретами захисників громади. Після панахиди та хвилини мовчання священники освятили козацький хрест і знамена України й УПА. Селищний голова Роман Фурда вручив посмертні відзнаки родинам 9 воїнів та наголосив, що подвиг кожного – моральний фундамент нашої громади. Старшокласники та громадські діячі згадали полеглих, а поетичний виступ і патріотична пісня підкреслили єдність і пам'ять краян.
Вже четвертий рік в нашій країні йде повномасштабна війна з лютим ворогом, який залишає після себе зруйновані міста і понівечені долі. Нам випало жити в нелегкий час, час випробувань, час неспокою, але й час відродження, час пробудження свідомості, час оновлення нашої рідної України. Це час і болю, і надії. І саме від хоробрих і небайдужих сердець залежить, чи бути завтра нашій Україні, чи бути кожному з нас, чи бути майбутньому. Хлопці та дівчата, які боронили, боронять нашу незалежність, це наші герої, наші захисники. Цінуймо їхній відвертий патріотизм. Немає прощення тим, хто розв'язав війну, в якій гине молодість. Проте одне залишається незмінним – Україна – це наша земля, і ми не можемо її залишити. Нам нема куди йти.
Свято героїв – це шана пам'яті лицарів. Лицарів, героїв, воїнів, борців. Це доказ впертого прагнення українців до своєї незалежної держави. Ми житимемо достойно, пам'ятаючи, що кращі сини і доньки України гинули і гинуть за її незалежність, утримуючи безсмертя.
Дорогі рідні і близькі наших героїв, наших воїнів світла, небо сьогодні плаче. Воно ридає за всіма тими героями, які століттями захищали нашу українську землю, захищали українську державність. Дружини князів, сотні козаків, українська повстанська армія і творці новітньої історії України, герої сучасності.
Сьогодні ми тут для того, щоб вшанувати пам'ять про кожного. Вшанувати пам'ять про тих, хто сьогодні знаходиться в полоні, і підтримати ту велику надію, щоб якнайшвидше вони повернулися додому. Сьогодні маємо підтримати тих, від кого тижнями, місяцями, роками немає жодної звісточки до рідних, близьких, друзів, знайомих. Сьогодні на тій алеї, алеї героїв, яку, створюючи, ми тричі змінювали підхід. А змінювали тому, що щоразу змінювалися обставини. Щоразу рідні героїв, захисників, які поверталися додому на щиті, отримували страшні звістки. Страшні звістки отримувала громада, але ми розуміли, що вони творять новітню історію. А ми маємо зробити все, щоб ця історія шанувалася. Шанувалася тут. Чи робили ми помилки? Та звісно, що робили. Їх не робить тільки той, хто нічого не робить. Чи завдали ми болю, можливо, рідним, близьким? Так, завдали. Я спілкувався з матерями, дружинами. Будь ласка, вибачте нас. Незалежно від того, і в якому моменті це зробив, повірте, це не було навмисно. Бо кожен докладав всіх зусиль, щоб шанувати пам'ять про тих, дякуючи кому сьогодні ми тут.
Спілкуючись з одною з матерів, я почув такі слова, що нам важко збирати і надавати вам інформацію про наших дітей. Це спогади, це біль, це сльози. Пробачте нам, але ніхто краще від вас не зможе цього зробити. Вони творять новітню історію України. А ми маємо вписати її в історію нашої громади і нашої держави. Саме тому, так як сьогодні сказали всечесні отці, ми маємо докласти всіх зусиль, щоб ця боротьба не була марною. Щоб цей жертовний вівтар, на який поклали свої життя наші герої сучасності, не був марним. І ми будемо продовжувати цю роботу. Сьогодні ми освячуємо цю алею, і незабаром ми продовжимо. Бо вже сьогодні ми маємо героїв, які ще не стоять в цьому строю. Але вони вже повернулися до рідної домівки. І скоро ми вшануємо їх пам'ять, і вони будуть разом тут з усіма своїми побратимами. Отож, пам'ятаємо всіх, кому ми завдячуємо незалежністю, кому ми завдячуємо державністю і соборністю.